Усім привіт, нове відео. Ну, це коротке відео, як бачите, голубів вже нема багато. Лишилось тільки шестеро голубів, є така самиця в продажі, так само вони. Бачите, самиця дутишка. З головного дутиша, бачите, самець. І тут у нас самка сидить. Ну, тут, бачите, нічого нема. Зараз я її випхаю, щоб було ліпше видно. Хто би хотів, так теж дзвоніть. Не хоче лазити, то я вам так близько. Бачите, ось вона така. Теж в мене є, бачите, самиця якубинка і самець. Тут поки сидять. Ну, хто би хотів, дзвоніть. Номер 0687 733 1080. Є така самиця статна. Бачите, теж в продажі. Хто забирає голуби, роблю знижку. Всі шість, то робиться знижка. Якщо по одному, то ні. Зразу кажу, що голуби багато не хочу. Дзвоніть по телефоні, забирайте голуби, не передаю. Тільки, якщо ви хочете, приїжджайте і забирайте. Голуби багато не хочу. За таку ціну 6 голубів це нормально. Бачите. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвоніть. Бачите, як я казав, відео коротке, щоб цих забрати. І ми вже купимо нові голуби, якісь померанські, червоні. Думаю, брати, ну ще не знаю. Всім пока, до нових відео.